Всім привіт! Я Юлія і я в Норвегії. Чим мені подобається тут? Чесний відгук через рік проживання. Я скажу, що мені дуже подобається, але є багато але. Всі країни дуже гарні, але жодної немає ідеальної. Я сиджу на цьому прекрасному пляжі, водичка тепла. Сьогодні в нас 28 градусів тепла, і це центральна Норвегія. Знову ж таки, я думала, що тут завжди буде холодно. Ну, у всякому випадку не 28 градусів, вчора було 30. Чи мені подобається в Норвегії? Так. Я скажу так, тому що тут неймовірна природа, питна вода з крану, тобто ти скрізь можеш прийти зі своєю пляшкою і набрати води там в магазинах, ще десь. Тут багато-багато плюсів. Тут прекрасна природа, я вже казала. Ось відношення людей, так сказати, 50 на 50, але тут ніколи не буде такого, типу, ти що, бикуєш, типу, хочеш там, таке подібне. Ні, тут всі посміхаються, всі такі доброзичливі, але коли дужче контакт, чи якось ти співпрацюєш, то вже друге питання. Ось. Але в цілому тобі ніхто не скаже, типу, куди ти там преш, чи ти що там бикуєш, чи щось таке. Ні, цього не буде. А другий плюс — це те, що коли буде щось в житті станеться, ти втратиш роботу або захворієш, не дай Бог, то держава про тебе потурбується. І це не в тому, що типу в Україні погано і держава не турбується. В Україні платять, наскільки я знаю, 2000 гривень чи щось таке. Коли ти безробітний на біржі, ось а тут наче трохи більше платять, тобі у всякому випадку вистачає на їжу, платять вони за житло, тому подібне. Ось. Так, я казала, багато плюсів, там можна взяти спорядження в оренду безкоштовне. Але ви ж враховуйте той факт, що тут є нафта, тут великі податки.
З цього і випливають ці всі плюси. Люди не в стресі. Українці, наприклад, коли вони пишуть, бувають такі гадості, типу я щось знімаю чи в Тіктоці, чи в Ютубі. От таке відчуття, що спеціально люди люблять гадості писати. Жінка в Тіктоці постійно заходить на мою сторінку, коментує кожне відео, як все погано, яка я погана, така сяка, коротше, от. Не хочеш — не дивись. З одного боку, українці постійно в стресі, ось, і не тому, що тут немає війни. Тому що в людей не було такого виживання, типу, мені грошей не вистачає, цього не вистачає, в нас війна ця, постійно якісь проблеми, і люди в нас трошки злі. От, це класно, що в нас є люди ще трошки добрі, ось, але дуже багато злих людей, і ось люди ходять, дивляться, що я тут знімаю. Ви тільки погляньте на ці краєвиди, це прекрасно. І скрізь є лавочки, стільчики, грилі. Таке б я дуже хотіла, щоб було в Україні. Але знову ж таки, плюс держава. Ось я би хотіла, щоб в Україні було скільки всього класного, як в Норвегії. Але знову ж таки, зовсім різні у нас якісь стани. Багато людей жаліється, що в нас корупція, тому подобне. В Норвегії вона теж є, можливо, я вас здивую, але вона більше коротше, закрита, там всі, кожен собі, тут є якісь такі речі, ніхто про це не скаже ніколи, і це менше помітно, тому що люди живуть не в стресі, люди там собі щось заробляють, подорожують, на їжу хвата, на все вистачає, і тому ніхто цим особливо не цікавиться. Війни в них немає, і вони, типу, головне, що я живу добре, а всі остальні пофіг. Ось. Чи хотіла би я залишитись в Норвегії, я не можу дати остаточної відповіді, тому що так і ні. Не 50 на 50, а 40 на 60, би я сказала. На ваше здивування, можливо, 40% я би хотіла залишитися, або навіть 35. 60% я би хотіла поїхати звідси, тому що є якісь Мінуси. А знову ж таки, це мінуси для мене. Ось. Люди, які знімали квартири в Україні, вони, типу, такі приїхали, типу, яка різниця? Тут спочатку дають, оплачують житло, все тобі оплачують, потім ти повинен йти на роботу. Ось. Типу, їм яка різниця, що вони там працювали на квартиру, що вони тут працюють на квартиру. Ось. Другий момент — робота оця. Постійно потрібні рекомендації якісь. Тут тебе не дуже хочуть брати, бо ти там, не знаю, з вулиці, ти нічий. Тут, коли ти приїжджаєш, всі кажуть, шукай знайомих і влаштовуйся по знайомству. Тут все по знайомству. Кум, сват, брат. Кажуть, зарплати великі на всіх вакансіях. Так, тобі вистачить зарплати, якщо ти там, не знаю, прибиральниця або там якась дуже проста робота, тобі вистачить зарплати, заплатити за жилье, собі там щось купити, якийсь елементарний одяг, їжу і тому подібне. І все, типу, ну, вистачить щось відкласти, якісь 200-300 євро. Для України це нормальна, більш-менш сума. Для Норвегії це взагалі ні о чому. Ось. Мені не подобається те, що це, типу, я не можу просто, знайшла вакансію. Я зараз постійно шукаю вакансії, бо, типу, останнє літо перед новим. Ось. Я намагаюсь знайти, я ходила на практики. Типу, крім того, що я там втратила здоров'я, я не скажу, що я там чогось навчилась. Літаки у нас тут літають. Ось. На роботу брати не хочуть з двох причин. Перше, бо ти ніхто. Знову ж таки, тебе не порекомендували знайомі. Ти взагалі откуда? Ти що, з вулиці? Вот. Другий момент, ти біженець, ти просто нікуди не дінешся. Крім того, що постачають безкоштовну робочу силу, типу, як відправляють на практику. Це не для того робиться, щоб ви знайшли роботу чи вивчили мову. Так трапляються випадки, що беруть на роботу, але це одиниці, це дуже мало. В основному ви просто безкоштовна робоча сила і все. От. На роботу вас ніхто не візьме. Шукайте самі, шукати дуже Багато прийдеться. В Україні я могла там знайти роботу за вечір. Там зайшла, подивилась, о, нормально, йдемо. Я кажу про любу роботу. Тут, щоб знайти любу роботу, треба мову знати, хоча б англійську. Типу, якщо ти класний робітник, ти прийдеш, типу, ну, ти погано знаєш мову, кого візьмуть, тебе чи норвежця, звісно, норвежець, на що ти комусь впав. Ось. А ще один момент, чому би я не хотіла тут залишатись. По-перше, тут не так, як в Україні. Я зараз скажу про їжу, там ресторани, сфери обслуговування, там якісь там манікюр, педикюр, масаж, туди-сюди. Девочки наші, вот это кератин, всякі там фотосесії. Тут таке є, але цього мало. Знаєте, як тут напоминає, як Україна десь там в 80-х, 90-х. Ось тут дорого, тут, типу, люди ходять на природу гулять, бо їздять в Іспанію на відпочинок. Тут, не знаю, особливо, якщо ти біженець, ти не походиш не по разним там кафешкам, може, ти сходиш там раз в місяць, і то, ну, якщо ти ходив в Україні, там, я не знаю, через день в той ресторан замовляв доставку, то тут, якщо підеш раз в місяць, то буде дуже класно. Тому що в тебе тут немає ні житла, ні якихось родичів, в яких є на крайняк хата в селі, вони тебе проспонсорують закрутками і картоплею, і якоюсь там городиною, да, яйцями. От. А тут, ну, типу, з нуля. Другий момент, от, як я особисто, ти не знаєш, от виганять чи не виганять, як то кажуть, типу, українські біженці на тимчасовому захисті. Не ясно, що буде далі, коли війна, дай Бог, закінчиться. Тобто вчити мову, прикладати всі зусилля для вивчення мови, а може ти тоді поїдеш. Типу, для чого це все? От підтверджувати диплом. Я не знаю, як в інших людей. Для мене підтвердження мого диплому – це, Боже милостивий. Це займе, я не знаю, 5, 7, 8 років. Ось.
Тому я не знаю, ти почнеш все старатися, все якось тут залишитись, а потім тобі скажуть хата бира і все. Ну, типу, ти в такому підвішеному стані, ти не розумієш, що робити. Ще я думаю, якби був додатковий якийсь дохід, щоб мене не прив'язувало до місця, ось там в інтернеті чи ще десь, ти би міг обрати іншу країну. А якби в мене був якийсь віддалений дохід, я би ніколи не вибрала Норвегію. Так, тут варто побувати, варто подивитися красоти, варто подивитися, як високо цивілізована країна живе, як люди живуть, це завжди цікаво. Але я би не вибрала Норвегію, був би в мене якийсь віддалений дохід. І не тому, що тут дорого, а в тому самому Єгипті завжди тепло, є море, там можна, я не знаю, наскільки, на $500, мабуть, жити. Ось, ну, якщо не сильно шикувати, навірно. Фрукти завжди свіжі, свої. Не знаю, ніхто тебе не напрягає, це вчи мову, шукай роботу, ці всі практики. Я розумію, що нам треба адаптуватися і якось тут будувати життя, але оцей стрес, ти типу постійно читаєш новини, що там робиться вдома, ти своїм кажеш, виїжджайте, а вони ні, в мене хата ціла, я буду сидіти вдома. І ми не знаємо, типу, окупують це, не окупують, тому що, ну, як ви бачите, не очень ситуація. І ти на цих стресах, типу, ти не розумієш, що тобі робити. Ось, і з другого боку, якось надриватися не хочеться, тому що остання моя практика закінчилась тим, що я тиждень, більше тижня лежала, я не могла поворухнутися. Мене настільки боліла спина, я тільки могла ворушити руками і головою, все. У мене ноги не шевелились вообще. Тобто я думала, що за мною плаче інвалідна коляска. Це все важко, хоча дуже багато пишуть, типу, о, що ви жалуєтесь, ва-ва-ва, приїдьте там, поживіть в Україні.
Я, типу, кожен, знаєте, кожному важко з якогось боку. Типу, тобі там важко, тобі тут важко. Ось, і не потрібно знецінювати це, тому що у кожної людини свої якісь налаштування в голові, типу, якісь мрії, якісь бажання, психоемоційний стан. Оце все. І, типу, комусь так важко, комусь, ну, розумієте. Тому ви пишіть обов'язково, чи хочете ви залишитись в Норвегії, що ви для цього робите, і взагалі, де ви зараз проживаєте, чи плануєте ви приїжджати в Норвегію. І обов'язково підписуйтесь на цей канал, підтримуйте український YouTube, тому що дуже важко конкурувати україномовним блогерам з іншомовними блогерами. От. Тому вам же нічого не стоїть написати коментар, якийсь там смайлик. Давайте підтримувати один одного, покажемо, що ми не такі злі, <laughs> що ми, так сказати, один за всіх. Ось, по можливостям допомагайте армії, і все буде Україна.